Доброго дня, шановні! На відміну від Польщі, в нашому рідному Новомосковську знімати фільмики часто нам не доводиться. У Польщі нам хотілося знімати чи не щодня. Нас не вистачало часу на зйомки. Нам так було багато тем, про що хотілося розказати. Ми навіть про все ще не розповіли за той час, скільки ми знімали фільми. Теми знаходилися, ну, в повсякденному житті. Ідеш, побачив те, хочеться про це розповісти. Побачив інше, і про це хочеться зняти фільм. У нашому Новомосковську, на жаль, таких тем у нас небагато, тому що, звісно, ми будемо показувати вам правду, але настільки наша дійсність неприваблива, що нам навіть трішки, мабуть, соромно, що ми не можемо так, з таким захватом і з такою радістю розповідати про те, де ми живемо, як ми живемо. Ну, але тим не менше, зважаючи на коментарі, які вчора ми прочитали на наш вчорашній фільм, сьогодні хочемо поговорити трішки про ментальність українців, для того, щоб полякам було більш зрозуміло, чому ми так живемо, чому так довго і так важко посуваються у нас реформи, покращується наше життя, з таким скрипом оці колеса рухаються дуже і дуже повільно. От, наприклад, наше місто, ми живемо в центральній Україні, Дніпропетровська область, в нашому місті Новомосковську на сьогодні проживає більше, десь близько 20 тисяч із 72 тисяч населення, десь близько 20 тисяч пенсіонерів. Всі пенсіонери, які знаходяться на емеритурі сьогодні, вони комуністичного світогляду. Вони на сьогодні ще вірять, що можна повернути Радянський Союз, що на сьогодні ще можна все зробити так, як було колись, коли вони були молодими, коли вони заробляли одинакову зарплату, у всіх були приблизно одинакові були заробітки, коли всі їздили безкоштовно в санаторії лікуватися, коли було безкоштовне обслуговування у лікарнях, коли вони навіть згодні стояти в черзі на автомобіль, щоб купити автомобіль 10 років, аби лише повернути Радянський Союз. І, на жаль, на сьогодні на всіх виборах, які відбуваються в Україні, і парламентські, і президентські, і місцеві вибори до місцевих рад, голосують в основному пенсіонери. Тому що молодь чомусь вважає, що від неї нічого не залежить, і молодь якось дуже пасивно приймає участь у виборчому процесі. Натомість люди похилого віку приходять і голосують за тих, хто їм обіцяє, хто їм, вибачте, бреше, каже неправду. І дуже багато хто на сьогодні, маючи невеликі статки, в нас так прийнято наших кандидатів у депутати різних рівнів, купувати наших виборців. Вони приходять з наборами продуктів, там, де є рослинна олія, там пачка вершкового масла, кілограм гречки, навіть називають гречкосіями їх, цих кандидатів. І люди продають свої голоси. Як це не Соромно констатувати і казати таку правду, але це так. Все це від нашого зубожіння, все це від того, що люди просто не мають достатку нормального, і вони згодні продати свій голос за оцей продуктовий набор. Нам, звісно, прикро від цього і соромно від цього, ну, але тим не менше, робиться все для того, щоб таке зубожіння продовжувалося якомога довше. Ми довго жили за залізною завісою, коли був Радянський Союз. Люди не мали можливості виїжджати за кордон. Я сама за кордон їздила у радянський час. Я добре пам'ятаю, як відбирали кандидатури для того, щоб ми могли поїхати за комсомольською путівкою. Я їздила у Німецьку Демократичну Республіку. Перевіряли там до третього коліна всю родину, чи немає судимих, чи немає там ще там когось-когось. Була дуже така перевірка, мабуть, в Польщі було так само, я думаю, це не новина для поляків. І люди не мали тоді уяви, як живуть люди за кордоном. На сьогодні нашим найближчим сусідом і на сьогодні нашим ворогом Росією робиться все для того, щоб тримати нас і надалі за цією завісою. Звісно, що вже кордони відкриті більш для українців, більше молоді на сьогодні має можливість навчатися, емігрувати за кордон і бачити світ. Люди старшого покоління не бачили взагалі за кордоном. Вони не уявляють, як там живуть люди. Вони не можуть скласти картинку, що можна жити краще сьогодні, що можна жити достойно сьогодні. І нас лише лякають, що Європа – це щось таке там страшне, що це нетрадиційні там, допустимо, нетрадиційні стосунки там і так далі. Тобто просто людей лякають, що Європа якась не така, там немає цінностей, там немає моралі. Ось такі байки розказують людям, і люди старшого покоління в це вірять, тому що вони не знають, як там насправді. І тримаючи якомога довше людей от в таких от, в такому стані незнання, ними людьми дуже легко маніпулювати. Тому збирають підписи, там хто, от люди не хочуть, ми не хочемо все, нам не потрібна Європа. Для чого нам Європа? Європа – це там нічого хорошого немає, тут у нас найкраще. Тому з такою ментальністю людей, звісно, дуже важко сьогодні, дуже важко. І оскільки наша молодь залишається пасивною на виборах, а голосують люди старшого покоління, вони голосують за ті партії, які просто їх ошукують, які просто їм кажуть неправду. І проголосувавши, продавши свій голос один раз, вони потім ми живемо всі цих 5 років, знову чекаємо наступних виборів, щоб хтось знову там щось зробив. Тобто дійсно тяжко змінити оце мислення людей. Хоча, як я вже казала в попередніх своїх відео, на сьогодні все-таки більшість українців все одно хочуть жити у європейській спільноті. І люди Багато хто вже розуміє, що от наші сусіди найближчі, поляки, живуть набагато краще, ніж ми, набагато заможніше, ніж ми, достойніше, ніж ми. Вони краще харчуються, вони краще відпочивають, вони мають більше можливостей подорожувати, більше асимілювати в зовнішній світ, чого ми на сьогодні не маємо. І навіть зараз такі звучать дуже багато таких думок з приводу війни на Донбасі, що якби ці люди, які там проживають сьогодні, були колись в Європі частіше і бачили, як живуть європейці, то там і не було б тої війни. Люди просто б не повірили, що там погана Європа і добра Росія. Бо на сьогодні хто був в Росії, знає, що в Росії так само живуть люди бідно, вони такі самі, так само страждають тими ж болями і тими проблемами, якими страждає сьогодні Україна. Тож, що б такого ще хотілося сказати? Що, звісно, нам прикро, що все так. Прикро і сумно від цього. Але, тим не менше, життя продовжується, все змінюється. Як каже мій найближчий друг, що ми не дерева люди. Нам легко перейти, переміститися з одного місця в інше, змінити місце проживання. І на сьогодні всі розуміють, що для того, щоб ми якомога швидше асимілювали в світове суспільство, ми маємо вивчати мови, ми маємо самі себе, як кажуть, бути освіченими. І навіть ми, коли побували в Польщі, і ми там пробули всього півроку, але ми зрозуміли, що без знання мови ми там не досягнемо ніякого успіху. Ми не матимемо достойної праці, ми не матимемо поваги, тому що, не знаючи мови, ти там просто почуваєш себе неповноцінним. На сьогодні ми читаємо польські книжки вже, хочемо вам похвалитися. От сьогодні я закінчила таку невеличку книжку Вишневського, якого ми читали у перекладі російською мовою. Я читала всього одну його книгу, на жаль, «Одиночество в сети» називається книжка. От сьогодні прочитала таку невеличку книжечку з маленькими оповіданнями, воно читається легко дуже. І чим далі я читаю, тим легше мені читати, тим більше я розумію. Ми будемо ще і писати, і ми вчимо уроки польського, ну, звісно, він через інтернет, через мережу інтернету. І ми будемо намагатися вивчити польську мову досконало, тому що зрозуміло, що знаючи мову, ми зможемо, можливо, легше трішечки знайти собі працю, якщо ми потрапимо знову до Польщі. І вчити треба не лише польську мову, вчити треба інші мови, це зрозуміло, тому що цей світ – це вікно у світовий простір.
Хочемо запитати у наших друзів-поляків, що вони порекомендують нам читати, тому що нам цікаво знати історію Польщі, які, можливо, нам книжки потрібно читати, щоб знати більше про історію, про культуру Польщі і так далі. Ми на сьогодні слухаємо Радіо 24 польське. Я прокидаюся вранці одразу, влучаю Радіо 24, тому що ми слухаємо новини всі, і ми все розуміємо абсолютно. І, ну, від цього якось аж самому сам себе починаєш поважати, тому що це цікаво. Цікаво знати іншу мову, це дуже добре, я вважаю. Тому будемо сподіватися, що зміниться наше суспільство все одно. 70% на сьогодні підтримки європейського напрямку – це вже багато про що свідчить. Тим більше люди сьогодні страждають від війни, страждають від втручання Росії у справи України. Всі розуміють, що на сьогодні Росія дуже хоче зробити в нас друге Придністров'я або другу Абхазію. Але світ це розуміє, і світ нас підтримує. І, звісно, ми маємо самі бути самі активними, бути самі патріотичними для того, щоб ніякий ворог не зумів подолати українців. І, мабуть, так і сподіваємося, що так і буде. Ми сильні, ми великі, Україна наша велика, у нас велика кількість населення, у нас багато території, і сподіваємося, що все буде добре. Ну, а поки що ми сумуємо за Польщею, сумуємо і робимо все для того, аби повернутися туди обов'язково, аби познайомитися з тими нашими глядачами, які сьогодні нам пишуть коментарі. Ми всім вам вдячні і бажаємо вам всього найкращого. До нових записів, до нових наступних зустрічей. До побачення!